Понад 20% школярів молодших класів мають надлишкову вагу, а близько 10% страждають на ожиріння. Такими є результати першого в нашій країні дослідження щодо надлишкової ваги у дітей. Його провели в рамках європейської ініціативи ВООЗ.
На щастя, ми бачимо, що ситуація в Україні є не найгіршою, а по деяким параметрам навіть, скажімо, кращою, аніж в європейському регіоні. До прикладу, якщо ми подивимося на показники по, наприклад, надмірній вагі, то ми бачимо, що в Європі або, скажімо так, в інших країнах більше третини дітей мають надмірну вагу, в Україні лише кожна п'ята дитина.
Тож чому діти набирають вагу? Головними причинами ожиріння науковці назвали неправильне харчування та надмірне захоплення гаджетами і, як наслідок, брак фізичної активності. Найнебезпечніше те, що ожиріння збільшує ризик виникнення різноманітних захворювань.
Якщо батьки дивляться на дитину з надлишковою вагою, то навіть виходячи з елементарної логіки, ми бачимо, що це додаткове навантаження на опорно-руховий апарат, так, який розрахований на нормальну вагу. Це додаткове навантаження на серцево-судинну систему, яка також розрахована на звичайну вагу людини. Це додаткове навантаження і на внутрішні органи, і на систему дихання. Тому абсолютно вірно, що надлишкова вага апріорі передбачає виникнення певних хронічних захворювань.
Дослідники опитали 3557 школярів віком 6-8 років та 3600 батьків. Загалом охопили 187 шкіл у 20 регіонах України. Участь взяли навчальні заклади й нашого міста та області. Відповідно до отриманих даних, майже 23% дітей мають надлишкову вагу. З них 9,13% страждають на ожиріння, а 2,63% мають його важку форму.
Рівень надмірної ваги та ожиріння у хлопчиків перевищує аналогічні показники у дівчат. Зокрема, надмірну вагу мають 25% хлопчиків і 20% дівчат, що свідчить про те, що дівчата значно частіше зберігають нормальну вагу.
Щодо збалансованого харчування, дослідження показало, що лише 55% дітей щодня їдять фрукти, а 41% – овочі, 20% дітей щодня вживають підсолоджені напої, 17% регулярно їдять солодкі закуски, печиво та торти. Це не відповідає рекомендаціям ВООЗ та не забезпечує дітей необхідними поживними речовинами.
Ми можемо тут зафіксувати те, що це і з одного боку вплив війни, і в певній мірі це, можливо, навіть і неповне розуміння сім'ями, родинами, яким чином правильно забезпечувати здорове харчування в домашньому оточенні.
Важливий також регулярний сніданок. Відповідно до даних дослідження, 73% опитаних українських дітей не пропускають цей прийом їжі, що вже є позитивною тенденцією. Для покращення якості харчування ще з 1 січня 2022 року в українських школах запровадили оновлене меню для учнів. Реформа шкільного харчування, ініційована першою леді країни, передбачає нове меню, розроблене українським кулінаром Євгеном Клопотенком. Воно враховує сучасні норми: більше молочних продуктів, м'яса, риби, свіжих овочів і фруктів, а також менше солі, цукру та жирів.
Маємо чотирьохтижневе циклічне меню, насичене білками, жирами, вуглеводами. Найперше, ми робимо зараз акцент на здорове харчування. По цьому в нас також в школі організована навіть гурткова робота з організації здорового харчування. Ми проводимо різноманітні майстер-класи. У нас є створені аудіоподкасти по здоровому харчуванню в школі.
У школі представлено понад 20 позицій страв від Євгена Клопотенка.
Є введені перші страви. Це, наприклад, сочевичний суп, який всі обожнюють діти. Традиційним також став морквяно-імбирний суп, морквяний суп з імбирем. Що стосується других страв, це є ньоки, курка з орегано, курка з кменом, морквяний салат, салат з моркви. Діти говорять, що смачно.
Не менш важлива є й фізична активність. Більшість шкіл мають спортивні майданчики та спортзали.
На уроках ми більше використовуємо рухову активність, менше розмов, більше ігр. Ігри, ви бачите, в нас і спортивного, і сюжетні ігри, спортивного і за спрощеними правилами. Виконуємо багато вправ, і вправи з предметами, і вправи без предметів, під музичний супровід. Головне, що в нас немає по новій концепції НУШу, немає муштри, немає марширувань.
У першому класі урок триває 30 хвилин, тому у позаурочний час батькам Оксана Олексієнко радить проводити з дітьми активності на свіжому повітрі. Корисно додавати вправи, такі як біг, стрибки або активна ходьба.
Якби батьки мали змогу десь займатися з дітками плаванням, велику користь приносить. Так само їзда на велосипеді, ну і прогулянки з дітками на свіжому повітрі.
Тож дітям слід обмежити вживання солодощів і підсолоджених напоїв, а ще не дозволяти школярам проводити багато часу за електронними пристроями. Якщо ж ці зміни не запровадити, через 20 років діти, які нині мають зайву вагу, ризикують зіткнутися з діабетом, серцево-судинними хворобами та іншими хронічними недугами.